Наші партнери гібридно застосовують санкції для того, щоб не дати нашому ворогу сконати до кінця. Так? Що діє? Найбільшим гарантом санкцій зараз є Збройні Сили України. Бачимо за вересень падіння на 40% первинної переробки нафти в Росії. Тобто НПЗ скорочують свою діяльність, простої відбуваються. Відтак, що змушена робити Росія, вона, відповідно, має більше експортувати. Експортувати більше у них не виходить, тому що порти, зокрема, більше 40% йде через Балтику. Ефективні удари по портам, які потрібно продовжувати, які потрібно збільшувати, попри обмежені наші можливості, для того, щоб не давати ворогу відновлюватися. Санкційна політика, вона буде ефективною тоді, коли США буде ставити за мету саме перемогу України, а не обмеження фінансові якісь економіки Росії.